Друзі, всім привітики! Ми сьогодні будемо готувати щось дуже просте і дуже легке. Як ви знаєте, в нас на каналі є дуже багато рецептів з крем-сиром, щось таке, але ці всі рецепти готуються трошки довго. А от сьогодні ми хочемо спробувати десерт, який готується швидко. Це таке щось новеньке для нас. І якраз у нас є малина, тому він буде з малиною. До речі, цей десертик можна готувати з будь-якими фруктами.
І як завжди, готуємо його вперше. Що з цього вийде, поняття немає, так що <laughs> пробуємо.
Нам, друзі, треба буде зробити бісквіт, потім треба буде зробити крем, і вже в кінці треба це все буде залити. Так що будемо робити в три таких етапи. Зараз у нас інгредієнти всі на наш бісквіт. А нам потрібно 3 яйця, тут у нас молоко, олія, цукор і ось це природній барвник, буряковий сік. Тут у нас, до речі, 15 грам ми важили. Можна брати взагалі штучні барвники. Ну, ми брали натуральний, кажу, буряк.
Ще зразу відважили 65 грам борошна. Аня забула сказати. Ну, ми його забули додати. Це так само треба було на бісквіт. Значить, що нам потрібно зробити розумного? Нам потрібно білки відділити від жовтка. Тут шкарлупа взагалі тонесенька така, ніби її немає навіть. Трошки ляпнуло нам жовтка в білок, ну нічого страшного. Значить, ми трошки це все солимо і потрібно їх збити, щоб вони такі стали такою піночкою, напевно. Пінка. Так, друзі, дивіться, ось така піна в нас вийшла. Це ми збили сіль з білком. І тепер сюди потрошки треба додати цукор і збивати.
До речі, друзі, така малесенька ремарочка. Яйця мають бути холодні з холодильника, тому що в нас були не холодні, вони ніби й стояли в холоді, але не в холодильнику. І от ну, до білої такої, знаєте, пінки вони не збилися, ну як ось.
Вони не збилися до білої пінки, бо там жовток був.
Ні, це не від того. Далі нам потрібно наші жовтки вилити в миску і сюди до наших жовтків додати олію. Це все гарнесенько нам треба збити. Далі додаємо до нашої олії жовтками молочко.
Далі наше борошно ми повинні просіяти.
Я його просіяв.
А, ти його просіяв, ну нічого. Просіємо ще раз. Перемішуємо. Бажано перемішувати ось тут саме вже з нашим таким вінчиком, як називається по-правильному? Вінчиком.
Вінчиком.
<laughs> Вінчиком.
Мінчучиком.
І ось зараз на цьому етапі ми додаємо фарбу, наш барвник. Я надіюсь, що не буде чути буряком. Ух ти! Подивіться, яка краса. І зараз ось це все перемішане ми додаємо до наших білків. Тільки воно якесь таке, це все діло рідке. Чи може мені так здається?
Білки не збились, напевно, ні?
А, може бути, да, що білки не збилися так добре, але ось, друзі, такий колір у нас вийшов. Я думаю, схожий на малину. Дуже навіть схожий.
Аби воно оця водичка спеклася.
Ну да, аби ця водичка спеклася, то точно. Далі, друзі, нам потрібно взяти форму. Ми взяли круглу, можна брати квадратну, можна брати будь-яку, аби щоб ви тільки вирізали звідти кружочки. І виливаємо нашу ось цю суміш нашу на цю форму. Чесно, друзі, не знаємо, чи спечеться, тому що білки недобре збилися. Зараз ми це діло відправляємо в духовку, розігріту до 160 градусів на 25 хвилин, а самі займемося нашим кремом.
Далі нам потрібні вершки 33, 200 грам. Тут 200 грамова упаковка, нам потрібно 100 грам. Тому нам треба відміряти пів упаковки. Ми взяли таку стопочку 100 грамову. І якось так будемо відміряти. Значить, беремо наш крем-сир. Чи вершки збивати спочатку?
Ну, там пише все разом, я взагалі збила окремо вершки.
А тоді додала по це все, да?
Да, тоді, знаєш, було б так прикольніше.
Чи вершки і пудру? Щось у нас сьогодні день не збивання. <laughs> Вершки щось також не хочуть збиватися.
Ну, вершки збились наполовину, друзі, вони такі.
Ну що наполовину, подиви, які вони.
Вони збились наполовину, були взагалі як водичка.
Ну, може, крем-сир зараз дамо, воно все буде там. Хоча ми тримали вершки в холодильнику. Щось вони не хочуть збиватися.
Погані вершки.
<laughs> <laughs> Ні, ну завжди збивалося, все добре, а
<laughs> Бери далі ще пудра. Не забудь.
сьогодні щось воно не цей. А коржик зараз побачимо, як спечеться. Якщо він буде поганий, то може доведеться його перероблювати. Ми вже три яйця знов взяли, закинули в морозильник, щоб вони вже були просто такі з льодом холодні. Ну, побачимо, яке воно буде. А зараз поки що робимо цей крем.
Тут, друзі, основне, щоб вершки були жирні, 33%. Це наш експеримент, можливо, не збились, тому що взагалі Толік там мало було тих вершків 100 мл, того і не збилися. В холодильник ставимо, воно все прекрасно захолоне, тим більше їсти ми будемо це все ложкою.
Ну, друзі, крем-сир збився, в принципі, ось так. Нормально? Я думаю, нормально.
Дуже навіть густо.
Да. До речі, крем-сир ми не купували, ми взяли дві пачки сметани і, ну, там десь рецепт ми показували, як ми робили домашній крем-сир. Це крем-сир зі сметани. Так дешевше виходить в рази три, ніж купляти крем-сир.
Зараз цей крем-сир, збитий вже наш крем, ми поставимо в холодильник і будемо чекати, поки допечеться наш коржик. Ну, зараз будемо бачити. Ух ти, що з цього вийшло.
І він, друзі, не червоний якийсь. А він мав бути, в принципі, червоненький, а він вийшов не червоненький.
Ну, може, він всередині червоненький.
Ну, що, друзі, в принципі, і очікувалось. Дивіться, оце наш бісквіт, що білок не збився, воно вийшло всередині розслоїлось. І воно вийшло просто як яєчня.
На смак, як, знаєш, солодке яйце.
Угу. Да, солодке яйце. Тому будемо переробляти бісквіт вже з замороженими яйцями. А хтось нам в коментарі, пам'ятаєш, писав, типа, що білок не обов'язково там охолоджувати, він і теплим зіб'ється. Пам'ятаєш, хтось писав?
Да.
Ну, бачите, друзі, як практика, то теплий білок у нас не збився.
Я пам'ятаю.
Оце ми, друзі, збили холодні яйця. Дивіться, різниця. Той самий час збивання. І хто ще хоче розказати в коментарях, що немає різниці теплі чи холодні. Дивіться. Бачите? Зовсім інше. Зовсім по-іншому.
Ще, друзі, хочу сказати про те, що колір буряк, ми цілий буряк вичавили у цей сік, кольору ніякого він не дав нашому бісквіту, тому зараз спробуємо додати сік малини. Ось, друзі, ми вже відділили від нашої фольги бісквіт. До речі, взагалі навіть нічого не треба було відділяти, просто оце все саме відстало, тільки кінчики були приліплені. У нас є 4 ось таких стакана. Я не знаю, можливо, це буде замало таких стаканів, треба буде пошукати ще.
Я думаю, це буде забагато.
Ми будемо зараз все це видушувати. Як бачите, вони не є рівні, тому у нас є ось така стопочка і ось такий стакан. Це буде на низ, це буде на серединку.
І, до речі, бісквіт цей вже вийшов супер.
Ну, ми вже сюди барвника ніякого не давали, як такого <laughs> буряка, тому що він все рівно нічого не фарбує. Такого барвника в нас немає. Так, просто беремо і видушуємо. О, диви, як гарно. У нас 4 стакани, так? Да?
Ну, там треба буде більше.
Так ти ж казала, що по одному коржові, ні?
Ти давай зараз вичавлюй 4, а там зараз, може, знайдемо. Як все гарно виходить.
4. Ну що, друзі? Прийшов час до нашого крем-сиру. Ми начавили тут сік трошки з малини. Можливо, вона дасть кольору. Побачимо. Ну, по ідеї, було б гарно, якби воно все було червоне. І бісквіт червоний, і крем-сир червоний. Тоді воно, мені здається, що було б вигляд просто суперовий.
Ну, зараз воно вже буде точно рожеве.
Так. Диви, яке воно стало, бачиш? Ледь-ледь таке біленьке. Але якщо задасиш забагато соку, то воно буде рідке. Знову беремо наш кондитерський мішечок, заправляємо туди крем-сир. І будемо зараз це все діло гарно в стаканчики викладати. Отже, нам потрібно що у нас тут зробити?
Ей, нам треба тут спершу кружочки.
Да, бісквітик. Кидаємо на дно бісквітики. Потім беремо
Ідеальні кружочки просто.
малинку бери. Давай сюди малину, Ань.
Ось, друзі, наша малина. Я буду зараз розкладати ось так по краєчку.
Крем-сир всерединку і зверху малинки.
Угу.
Класно, ні?
А ну, як виглядає?
Сухо.
Бо ти неправильно зробив.
А як треба було?
Я ж тобі казала, що треба перша крем, а потім малинку.
Да?
Да.
Ну то так вже буде, значить наступний стакан будемо по-іншому робити. Тоді беремо великий бісквіт наверх. І знов крем-сир. А, малинку давай сюди.
Крем-сир перший.
Дай малину тепер наверх.
Тепер повторюємо це все з кожним стаканчиком.
8 раз. 8 раз ми це все повторюємо.
Ей, 6.
Ну, скільки стаканів, стільки повторюємо.
Купили, друзі, ми молочний шоколад, біленький. Ой, я тут стала важити, нічого не важу. Нам треба ціла наша молочна шоколадка, поламана на маленькі кубички. Одразу, до речі, можна і зважити її грамаж, скільки тут є. Рівно 80 грам. Далі доливаємо 45-50 грам вершків сюди в наш шоколад. Ну і слухайте, ну треба було б барвник, але ми барвник додамо в кінці, тому що. І ось це все ставимо в мікрохвильовку. Нам потрібно розтопити. Я не знаю, скільки часу потрібно. Далі в нас є тут малиновий сік. Давай, перемішуй.
Весь виливай.
Ну, ти перемішуй.
Щоб воно було яскраво, хоч щось було яскраво червоне.
<laughs>
Ще давай соку. Я думаю, шоколад застигне і буде супер.
Толік хоче багато соку. Буде йому багато соку. Дивіться, який яскравий колір.
Ну, це вже щось схоже на цей. <laughs> На малинове щось цього.
Толік, друзі, холодить нашу заливочку.
Що, будемо пробувати?
Так, 5 стаканчиків у нас ось є цієї краси.
Як, з ложки поливати чи просто виливати?
Ну, і я бачила, поливала з того мішка, але це буде безглуздо, тому що воно просто потіче. Ей, ложечкою краще. Ой, як гарно.
Ще чуть-чуть. І дивіться, друзі, бачите, в стакани якраз крем-сиру стільки, що воно не протікає донизу, але мені здається, що воно все рівно зараз піде вниз,
Давай бігом в холодильник його треба ставити.
щоб воно застигло.
Ось так, бачите? Тут не пішло, а тут трошки пішло. Мені дуже хочеться це скуштувати.
Ну що, друзі, ми з вами зустрінемося, як вже охолоне наш шоколад, він застигне, такою корочкою покриється. І тоді будемо смакувати. Не знаю, що це вийде. Ну, на вигляд ніби на вигляд непогано, бачите?
Я думаю, це буде мега смачно.
Тільки один мінус, що кажу, що нема барвника, оце шкода. Якби воно було все червоне, і бісквіт, і крем-сир, і верхня ця штучка. Як воно називається?
Ганаш.
Ганаш. Це було б взагалі супер естетично. А так, як було, так буде.
Ну, теж навіть скажу, супер естетично, тому що крем у нас вийшов такий блідорожевий. І малинка рожева, і оця поливочка рожева.
Тільки бісквіт жовтий.
А бісквіта там навіть, чесно кажучи, їх і не видно.
Да.
Я, друзі, заглядала в холодильник буквально через кожних 10 хвилин і дивилася, чи захолов наш цей ганаш, наш шоколад. Він захолов, і ми виймаємо з радістю наші всі стаканчики, тому що діти теж чекають скуштувати. Дивіться ось. Нічого не виливається, все прекрасно ну як, воно
<laughs> Чи ти пальцями тикаєш туди? І, до речі, в розрізі, дивіться, теж гарно, навіть попри бісквіт. Ну, хоча б якби воно було однотонне, то було б смачніше, гарніше, мені здається.
дуже гарно. Ні, ні. Цей бісквіт, він от теж, ну, дає якоїсь такої ізюминки.
Але да, тримається куч, бачиш. Ну, чуть-чуть сповзає, але таке.
Угу. Оця штучка має захолонути. Тобто все, що далі воно постоїть в холодильнику весь час, воно від того вже не загустіє більше. Тільки просто ні, Толік, ні.
Загустіє, напевно, ні?
Це просто воно захолодає, да? Там вершки, там сік малиновий, і воно вже не може таке бути, як шоколад захолонутий. Цей час настав, я вам скажу. Думала спочатку, давай, кажу, Толік, без того шоколаду, бігом по-бистренькому малиночку понакладаємо, буде гарно.
Тяп-ляп.
Але от смак просто цього шоколаду, тако, знаєте, на пальчик попробувала, ну ідеальний. Тому мені дуже хочеться це все діло скуштувати.
Я ще взяла найбільший і найгарніший стакан.
Ну да. Це капець, подивіться. Я навіть не буду укати, тому що це вище. Це просто мега,
Це просто <clears throat>
це дуже смачно. Я думала, чому що цей бісквіт, ну чому туди дають молоко, олія, знаєте? Цей бісквіт вийшов такий не сухий. Ну такий от те, що треба, ти їсиш. Знаєш, що мені нагадало? Такий літній десерт. Мені нагадало дуже оцей рулет з безе. Але ну це таке, ну це просто.
А то твоя
Якщо ви хочете здивувати будь-кого, близьких, рідних, гостей, приготуйте цю штучку, от просто по стаканчику. Ну чесно, це дуже смачно. І крем-сир все ж таки робіть вдома, пошукайте рецепт, як робити домашній, тому що це дуже просто. І краще зробити вдома, це буде набагато дешевше.
будемо доїдати твій великий десерт. І не пошукайте крем-сир, а в нас на каналі є відео, як ми робимо крем-сир зі сметани.
Ну, я маю на увазі, пошукайте на каналі, да, в нас.
<laughs>
Ну, там буквально вниз, ну скільки відео, ну хай десь 5, напевно.
15-20.
Воно просто в роті розтає. Типу, і нема.
По-літньому, знаєш, якесь таке літнє, таке холодне воно.
Все-таки шкода, що ти мене не почула.
Ти про що?
Треба було в крем-сир давати малину.
Так ми додали туди малину.
Мало, мало. Треба було більше.
Було б дуже кисле.
Оскільки воно малинове, значить має бути все малинове. Отаку штуку, друзі, я вам скажу чесно, по можливості будемо готувати. Якщо брати, допустимо, от в оригінальному рецепті, що ми знаходили, дівчина давала ківі. Вона все фарбувала в зелений, викладала все ківі. Шейку. Ну, коротше, все робила в під стиль ківі. У нас малинове таке. Можна робити ще якісь інші.
Там, то можна, знаєш, що прикол? Тут це такі просто фруктова штука, реально.
Знаєте, я вам, друзі, скажу, ми завжди кажемо, ми будемо таке готувати, як правило, ми дуже рідко повторюємо рецепт, тому що у нас просто немає коли. <laughs> Ми завжди просто ще щось нове <laughs> готуємо. Може, колись закриємо цей канал, буде купа часу. Ми тоді перейдемо по старих рецептах і будемо готувати щось там з цього всього.
<laughs> Я буду там все готувати.
Ну, але ця штука рекомендую.
Ну, знаєш,
Оце да, попробуйте. Це смак просто неймовірний.
я оце нещодавно перейшла на наш канал, погортала відео. О, оце таке класне, чого я його не приготувала? І це таке прикольне, треба приготувати, знаєш? І ти якби це все згадуєш, ти кажеш, часу немає. Коротше, друзі, я просто вам рекомендую приготувати цей десерт вдома. Хоча б один раз, реально, ви не пожалкуєте, посмакувати від душі не в кафешці, знаєте, за набагато дешевшою ціною. Дякую за те, що сьогодні були з нами. Пишіть ваші коментарі, чи сподобався вам сьогоднішній рецепт, сьогоднішній десертик. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!
Налітай вже нарешті, на.